На Житомирщині по-звірячому вбито лісника. В п'ятницю ввечері троє нелюдів, наймолодшому з яких 23 роки, на околиці села у Чуднівському районі спочатку жорстоко побили чоловіка, а потім зв'язаного відвезли до одного з сіл Житомирського району і ще живого закопали у полі. Автомобіль вбитого, ховаючи сліди злочину, спалили у лісі. Коли дружина лісника, не дочекавшись чоловіка додому, заявила у міліцію, по гарячим слідам підозрюваних у вбивстві було затримано.
При проведенні подвірного обходу було встановлено, що даний громадянин мав конфлікт із одним із місцевих жителів. Після надходження даної інформації було проведено ряд заходів. Даний громадянин був затриманий та також разом з ним затримано два його піддільники, які перебували разом з ним. Нині дані громадянини в порядку статті 208 КПК України затриманий, проводиться досудове розслідування.
Серед підозрюваних 23-річний та 38-річний жителі села Рижова та 27-річний лісник Романівському району. На місцях подій правоохоронці вилучили низку речових доказів. Один з підозрюваних вже зізнався та розповів про всі деталі злочину.
Конфлікт у нас получився. Ми вирішили його наказати. Це було десь около десь 8-9 вечора на дорозі возле Рижава, села Рижів. Побили, загрузили машину, завезли і закопали.
Дружина вбитого до сих пір не може повірити своєму горю.
Це ж не перший раз було, це ж ну часто є, бо там дзвонять, що там тебе пилка в лісі робить, чи що. Ну, робота така, я нічого не маю проти. О, оце ж я знала, що він просто туди поїхав. Сьогодні виняли з ями такий клубочок, все в крові. За що такого дуба, дуба такого, який ніколи таблетки не випив, ні укола не прийняв. Сьогодні так по-звірськи, по-звірськи вбили, по-звірськи, не можна ніяк сказати іначе, тільки по-звірськи.
Наразі вирішується питання щодо обрання затриманим міри запобіжного заходу. За умисне вбивство чоловікам загрожує позбавлення волі на термін від 10 до 15 років або довічне ув'язнення.